Найкращі помічники, які я використовую при зборці вот таких вот щитів для керування або басейном, або тепловим насосом. Вот така от Milwaukee, типу, штучка, її дуже зручно зачистити обичний кабель. Тобто вона, по суті, отак от обично вставляється, ви там знаєте, скільки вам потрібно зачистити. Отак проводиш і, по суті, бачите, воно гарно розрізає, типу, оцей кабельочок. От ми його розрізали, почистили, можна підрізати оцю лишню штуку кусачками. І далі найкраща, типу, штука — це отакий от Knipex стріпер, да, ми його називаємо. Тож їм, по-перше, що зручно зачистити кабеля. Отак от. Раз, два, три. І потім ми, не міняючи інструмент, беремо, наприклад, отаку от обжимочку. Вдіваємо клемник, типу, сюди. Раз. Клема... В другий клемничок вдіваємо. Два. Третій клемничок вдіваємо сразу сюди. І от тут, бачите, є таке от гніздо. Спокійно вставили. Раз, два, три. І маємо вот таку от гарну обжимочку. Ну і тепер нам треба просто, типу, закрутити три провода от сюди в наклемничок звичайною отверткою. Тому от два гарних помічника всім рекомендую. Це Knipex отакий от стріпер універсальний. І от така от гарна зачистка, вона тут перевертається ніж, можна чистити як круглі е, провода, так і плоскі провода. Ну і тут для зручності теж можна отака зачисточка підрізати ізоляцію і те ж саме попідрізати провода. А кому цікаві гарні інженерні рішення на базі теплових насосів, безкоштовна консультація по посиланню в шапці цього профілю. Всім тепла або холоду, слава українцям!